Слава Господу!
Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку чи коли лягаєш, ти не шукай підстав для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд, не впору помінялися знов плани. Не смій казати, що усе погано, що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти, і мріє про найменше, що є в тебе. Бо в нього є найбільшою потреба напитися чистенької води. А ти, буваєш, втратиш апетит і вже не знаєш, що б новеньке з'їсти, набридли, бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба – дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт, диван старий тобі не до вподоби, шукаєш нові меблі та оздоби, а в інших ліжко – то твердий бетон. Чи, може, твоя зовнішність не та, ти в зеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко, полисіла від раку голова. Лінуєшся вставати зранку ти, піднявшись з ліжка, попід ніс бурмочеш, а хтось без нього вискочив охоче, та він лежачий і не може йти. Причин чимало є для нарікань, їх віднайти насправді є неважко. Життя людське не ідеальна казка, воно прекрасне тільки в Інстаграм. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати в тепленьке те ліжко, ходити можеш, слухати, дивитись, то це найбільше за багатства всі. Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чого не маєш. Подякуй, як встаєш і як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань. Амінь.
Амінь.